Людям побажай, душе, добра, так, щоб від любові зникло із світу всяке зло, що щастя відбира. Навіть від суму не радіють літу. Бог дає любов, і ти вбери, скільки можеш, та щоби не згоріти. Він дає відкриті береги, море світла, вчимося в нього гріти. Душі плачуть, а радіє зло. Сила давить, на що тільки спроможна. Боже море, любов розлило, з нею усім нам вистояти можна. Він дає безплатно для життя стільки сили, як один він все знає. Любляча кожен його душа, і щастя кожному Господь бажає. Тільки людям право вибирать лишив Господь усім на людську волю. Хочеш жити так, щоб Бога знать, а чи зло обрав на свою долю?